Здоровенькі були! Вітаю на каналі Інтер Техніка. Я бачу, вам дуже зайшла рубрика з крутним моментом, максимальною швидкістю і навантаженням на навісний механізм. Коли я так показую і чітко на екрані прописую, прям класно, гарненько, вам дуже подобаються лише позитивні відгуки. Отож, в принципі, і за проханням в коментарях я буду знімати такий самий ролик для dw 504G. Поїхали! Перед вами двигун КМ495ВТ. Чотирьохциліндровий, чотирьохтактний, циліндри розташовані вертикально, рядний движок. Паливна система в ньому з безпосереднім вприском. Його об'єм 2555 см кубічних і крутний момент 141 ньютон-метр. Видає він по мануалу, як пише виробник, 50 кінських сил, але всі ми знаємо, що 45 кінських сил він видає. І витрата палива в ньому йде 239 грам на мотогодину часу. Його мінімальна та максимальна швидкість – це відповідно 2 км на годину і максимальна 31 км на годину. Це пишуть одні джерела, а інші джерела вказують 25 км на годину. Мені здається, що інші джерела просто не знають, що тут є ще повишені передачі. Адже вага міні-трактора доволі невелика, це 1600 кг, і потужність 45 кінських сил на цю вагу просто виводить його на орбіту за лічені секунди. Навісний механізм міні-трактора. Давайте детально оглянемо його вузли і скажу вам всю інформацію про нього. Бачимо розташування всіх кріплень в досить прорахованих місцях по стандартній схемі, ніяких незрозумілих рішень. Максимальне навантаження – це 650 кг по заводу. Я думаю, в принципі, 700-800 наші люди на нього начеплють, і він буде тримати. Є фаркоп, бачите, який не заважає роботі валу відбору потужності, який має в свою чергу дві швидкості. Є два гідровиходи з бистросйомними конекторами і розетка для причепу. Номінальне тягове зусилля цієї техніки становить 8. Це допоможе вам грамотно підібрати навісне обладнання для цього виду техніки, для її потужності і тяговитості.
От і підійшло відео до кінця. Не забудь обов'язково підписатися і поставити лайк, і написати позитивний комент. Якщо в тебе враження негативні, все одно напиши комент, мені буде дуже цікаво почитати, адже критика – це добре. Напишіть ще, будь ласка, в коментарях, на який ще міні-трактор потрібно зняти такий огляд для вас і які характеристики були б для вас ще цікаві. На всі запитання я відповідаю ось такими роликами. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген і на все добре.